Доброго всім часу! Сьогодні ми поговоримо про швидке, легке, а головне якісне, велике розширення пасіки. Тобто, як ви зрозуміли, наприклад, в один день нам потрібно зробити велику кількість відводків. Тому як це зробити швидко, якісно, тобто без лишніх рухів, як я рекомендую робити і як я колись так робив. Тому дивіться, по-перше, декілька слів про самі відводки. Головна відмінність відводків в чому? Так, це в їхній, в їхній майбутній матці. Тобто ми робимо їх або на маточник на виході, або неплідка, або плідна матка, або взагалі даємо відводити свіщову матку. Зараз я все розкажу, покажу, як я робив це на маточники на виході. В кінці я розкажу, як дещо там змінити, щоб, наприклад, на неплідну матку зробити чи на плідну матку. Але принцип тут один і той же самий. І так, відводки на маточник на виході. Зрозуміло, що нам для цього потрібно виводити матки. Тобто ми сьогодні заложили нашу прививку, одну суточну чи двохсуточну личинку. Якщо одну суточну на дванадцятий день з нашого стартера, тут, ну, тобто будуть, з наших маточників будуть лупити, виходити матки. Якщо двохсуточна личинка, то на одинадцятий день, день. Тому на дев'ятий день, після того, як ми дали стартеру чи виховательці личинки на прийом, на дев'ятий день починаємо формувати наші відводки. Як ми вже зрозуміли, велику кількість. Щоб це зробити швидко, не стояти біля кожного вулика та там по півгодини шукати матку. Що нам для цього потрібно? Ось така решітка, так звана ганімановська роздільна. Я вже в якомусь відео показував, там, як робимо відводки, не шукаючи матку. Тобто, таким чином, підходимо до сім'ї, з якої ми робимо відводок. Нам буде потрібен другий такий же корпус, в якому знаходиться наша сім'я донор. Взяли кормову рамку, струсили бджолу. Ставимо в наш корпус. Таким же чином забираємо три рамки печатного розплоду, струшуємо бджолу і ставимо у наш корпус. Тобто у нас вийшло чотири рамки. Чому струшуємо? Тому що ми не шукаємо матку. Це робимо швидко. Далі ставимо роздільну, ось таку роздільну решітку і вже зверху на сім'ю ставимо наш корпус. Для чого? Роздільна решітка, бджола піднімається, щоб обігріти розплід. Матка не може піднятися. І даємо їм годину. І таким чином, наприклад, ми там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять відводки робимо. Це дуже все, все швидко робиться. І так, і даємо їм годину нашим відводочкам, коли ми вже поставили зверху, щоб бджола через решітку піднялася на наш розплід. Поки минається година, ми просто беремо наше дно від наших корпусів і ставимо на, на постійне місце, де ми будемо ставити наші майбутні відводочки. Зрозуміло, пройшла година.
І ми наші корпуса просто поставили на своє місце. Скільки відводків ми формували, стільки корпусів поставили. Так, коли ми формували відводочок, да, клали корпус зверху, ці рамки, які забирали з нижнього, замінюємо вощиною. Все, бджола піднялася, розне, розставили ми ці наші майбутні відводки, не майбутні, а вже відводки на місця. І даємо їм постояти мінімум три години. Чому мінімум? Щоб просто злетіла льотна бджола, а чим довше, тим краще. чотири, п'ять, шість годин. Тобто, як я рекомендую, наприклад, вранці ви це зробили, сформували зверху, годину постояли, рознесли, це все зробили вранці. Вечором, вечором ми беремо наші маточники на виході. Цей же день, так? Рано ми сформували, вечором їм підкладаємо маточники на виході. Все, друзі, ось таким бистро, якісно. Чому якісно? Нормальні відводочки, дуже великий прийом, процент прийому, тобто матка виходить, тут льотної бджоли нема, вони ще не потягнули свої свіщові матки, тому що ми там рано сформували, вечором дали маточник на виході. Дуже великий прийом маток. Все чудово. Тепер далі. Як я вже й говорив, що різниця між цим, просто на що ми їх робимо, чи маточник на виході, чи плітку, чи не плітку, чи взагалі там свіщову матку. Тому, якщо, наприклад, я розказав, як я роблю, якщо маточником на виході. Якщо ви, наприклад, замість маточника на виході хочете підставити їм неплідні матки, ось в таких кліточках ви заказали, вам в цей день приходять неплідні матки. Все робимо те ж саме, просто, просто із сім'ї донора, коли ми оце формуємо, да, клали корпус зверху. Не три рамки з розплодом заберемо з нижнього корпусу, а беремо дві. Беремо дві, тобто що у нас виходить? Одна кормова, а дві з печатним розплодом. От і вся відмінність. Просто щоб у нас був менший відводок получився. Неплідки треба робити відводки дуже маленькі, щоб вони прийняли неплідочку. Далі зробили, ми розставили, рано зробили, вечором замість маточників підставляємо наші неплідні матки. Яким чином? Ось в таких кліточках вони прийшли, забираємо з кормового відсіку канді, взагалі його забираємо, десь складемо в куточку, там чуть-чуть, щоб якщо вони не випустять, щоб матка мала що їсти. Відділення відкриваємо і просто заліплюємо його вощиною, вощиною, полоски воском якимось і робимо маленькі отвори, так? Де були наші відкриті кормові відсіки, напроти них заліпили, відкрили їх, заліпили замість пластмаси, заліпили воском і зробили декілька отворів. І замість маточників просто ставимо ці клітинки. На другий день приходимо і дивимося прийом. Якщо вони її випустять, вони розгризуть цю вощину і самі її випустять, і майже там сто процентів від прийому. Якщо вони не захочуть її приймати, то вони просто ці отвори заліплять. Вони її не випустять і отвори заліплять. Тому ну, там уже придумуємо, придумуємо, це теми для іншого відео. Так, друзі, наприклад, на маточник на виході пояснив, на неплідку пояснив.
Наприклад, ви так, таким чином хочете зробити на плідні матки. Все, все те ж саме робите, все те ж саме. Зробили, бджола, година, бджола піднялась. Просто коли ви формуєте, забираєте звідси. Коли ви формуєте ці відводки, так, клали наші корпуси зверху. Наприклад, ви робите десять відводків. Ви зробили десять відводків, хочете зробити, то я рекомендую зробити п'ятнадцять таким чином, так, коли ми корпуса ставили зверху і даємо їм годину, щоб піднялася бджола. Робити вам потрібно десять відводків, ви робіть в кількості п'ятнадцять. Тоді дали годину, бджола піднялася, розставили десять корпусів на місця. Так, скільки вам потрібно. Для чого п'ять лишніх корпусів? Це так званий, ну, хтось називає його активом, тобто запасні відводочки. Просто це на, на плідну матку робиться, щоб потужніший відвод був з тих п'яти. Якщо, наприклад, ви там дивитесь, мало бджоли, вам не подобається, це вам не маточник, не плітка, тут можна більше бджоли підсипати. Просто з тих п'яти лишніх корпусів можете десь під, підтрусити їм бджоли. От і все. А далі все так само, там вам матки прийшли плідні, ну, дивіться, я не буду зараз пояснювати, в мене окреме відео є, не одне, там як під, підкладати у відводок плідну матку, тому дивіться, можливо, у вас вже свій метод є. Все, все, я думаю, все пояснив. Давайте коротенько ще пробіжимося, яким чином легко, швидко розширити пасіку, тобто велику кількість відводків наробити. На маточник на виході, зрозуміло, привилися, наприклад, сьогодні привилися, на дев'ятий день робимо наші відводочки. Сім'ї донор, щоб не шукати, чотири рами, одну кормову, три з печатним розплодом. Матки не шукаємо, бджолу струсуємо, пусть голі рамки без бджоли, наприклад, в наш корпус, роздільна решітку, корпус зверху на сім'ю донор, бджола піднялася, дали їм годину, бджола піднялася, через годину розставили корпуса на місці, дали їм мінімум три часа, щоб льотна бджола злетіла, і в той же день підставили маточники на виході. Все, друзі. Дуже все швидко, дуже якісно виходить. Особисто так робив, тому все, всім пока і до зустрічі.